Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про дві американські новини. Дональда ТРАМПА визнали винним за всіма 34 пунктами обвинувачення. Йому може загрожувати від 4 до 136 років за ґратами, але за більшістю прогнозів покарання навряд чи буде пов'язано з позбавленням волі. Нагадаю, ТРАМПА судять за справою щодо грошей, які його адвокат заплатив порноактрисі за мовчання про їхні стосунки. Йдеться про 130 тисяч доларів. Суддя призначив дату визначення покарання у справі на 11 липня. Тим часом у Володимира Зеленського підтвердили, що США дозволили завдавати удари по РФ наданою зброєю. Про це написали кілька видань із посиланням на речника президента Володимира Зеленського Сергія Никифорова. Йдеться про обмеження використання американської зброї у прикордонному з Харківським у прикордоння з Харківським регіоном. Рішення дозволяє Україні використовувати надані США реактивні системи М142 «Хаймарс» для ударів по російській армії. Тож ці дві новини обговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю.
Моє вітання, студія.
Пропоную почати з кейса ТРАМПА. Цей суд перший в історії кримінальний процес над американським президентом. Чи може вирок встати на заваді президентській кампанії ТРАМПА нинішній?
Ну, дивіться, в принципі, дочекаємося 11 червня, як ви вірно зазначили, це якраз дата, яка буде напередодні дні з'їзду республіканців. Він назначений на 15 червня. І безпосередньо активність кампанії буде розгортатися дуже. Сподіваємося, що Дональд Трамп, як йому і притаманне, буде використовувати все як власний піар. Він вже сьогодні, коли виходив і звітував безпосередньо про результати судового процесу, він зазначив, що все корумповано, що все підлаштовано, що все проти нього використовується, хоча були окремо прийняті рішення присяжними, кожному він подивився в очі, персонально запитав. Тобто для нього це було шоу, Трансляції були, скажімо, відсутні саме з зали засідання, але виходячи і оточення, і радники Трампа, і сам Трамп використовували це як додаткове підсвічення і начебто прозорість процесу, що вони відкриті, але все, що йому інкримінують, там реально по всім пунктам навіть не було хоч якихось заперечень. Буде він, ну, це історичний момент, однозначно. Це прецедент до Трампа з екс-президентами, хоча так не говорять, а президент певної каденції, да, такого теж не було. Тим паче він в активній політиці, він зараз активно працює з донорами, активно їх закликає фінансувати. Всі ці, до речі, судові процеси, вони дуже сильно фінансово виснажують Трампа. Давайте не забувати, що це дуже дорого. І чи може це змінити хід? Ну, в принципі, я думаю, що опоненти на це розраховують. Ну, інакше би це не проходило б в розпал якраз перед виборчою кампанією. Чи зможе Трамп вийти сухим? Я просто нагадаю, що там два імпічменти, там стільки всього на одній людині і стільки різних моментів ще додатково може з'являтися. Я просто нагадаю, що скоро мають бути і дебати між Трампом і Байденом. Активна зараз календар не тільки в Трампа, і в Байдена він дуже активний. Я нагадаю, що за офіційними даними Ердоган сказав, що було перенесено начебто їхню зустріч на початку травня саме через дуже інтенсивний календар Байдена. Подивимося, як будуть знайдені точки дотику, але всі використовують як кожен інформаційний привід, якщо не некролог, це піар, і Трамп це добре знає.
Тобто, насправді, вся ця історія з судом грає йому на руку, так виходить?
Ну, Трамп унікальний тим, що він вміє, навіть коли здавалося б, що це 100% негатив, він його використовує як софіти. Чи можна сказати, що це йому буде додавати? Ну, ті, хто будуть вірити, що це реально політичне переслідування, ту версію, яку відстоює Трамп, можливо, будуть йому якось співпереживати. Ну, принаймні, трансляції, принаймні ефірний час, ви як журналісти добре знаєте, всі будуть прикуті до нього. Може б він так і не заліз в кожну шпарину, і з кожної праски б там його не видно було. Але все одно через те, що це історичний прецедент, кажу, не було такого, ну, ніколи, то це буде викликати зацікавленість. Чи буде він цим користатися? Певно, що буде перекручувати, що він бідний і нещасний, але сам прецедент, вибачте, випадків, коли президент сплачує якісь кошти порнозірці, це теж викликає подив, ну, принаймні, я ж кажу, для когось це 100% негатив, а для когось це захоплення, бачите, який він активний, я не знаю, там, як він живе життя наповне.
Трамп – людина, яка знімалася в всіх голлівудських фільмах, знайома з кожною голлівудською зіркою. Я не знаю, там веде дуже такий богемний і ну, спосіб життя. Він впізнаваний саме через свою цю медійність, телегенічність і багато він не зайшов у велику політику. А як він далі буде використовувати кампанію? Гучними заголовками, ми ж бачимо, і Москву він готовий бомбити, і Пекін він готовий бомбити. Але не забуваємо, що треба дивитися, в якому контексті він це говорить. Заголовки сама кампанія буде використовувати дуже гучні і резонансні. Питання, що дивіться вглиб, що насправді говорить Трамп. Бо навіть такі гучні заяви були сказані тоді, коли Трамп знаходився на закритому переговорному процесі з донорами, коли він з ними обговорює про відсоткові ставки податків, які він буде зберігати для підприємств. Це ж не цікавий заголовок. На нього ніхто не клюне, на його ніхто не побачить. А чи буде Трамп натискати всі кнопки підряд, коли він буде в овальному кабінеті, хай він для початку туди потрапить.
Так, ну і нагадаю, одна з заяв, що він припинить війну в Україні за 24 години, також це пам'ятаємо, а потім буде бомбити, напевно, Москву з Пекіном. Якщо згадувати інші судові справи, так, то Трампу висунуто ще три звинувачення, і у тому числі два звинувачення в незаконній спробі компенсувати поразку на виборах 2020 року. Я хочу повернутися до цього розгляду судового. Дивіться, нічого ж страшного, ну, закон дозволяє платити порноактрисі. Ну, в такому контексті. Його ж звинувачують у чому? Що він приховав ці витрати, вже будучи президентом. І це така документальна, скоріше, історія. Але загалом же, ну, бекграунд насправді яскравий у Трампа. Як американці сприймають такого кандидата? Як вони оцінюють весь його шлях і останні біографічні моменти, які зараз розглядаються в суді за останні роки? Це направду додає йому популярності серед американців чи навпаки?
Ну, декілька моментів. Я вже казала, що 4 виснажливі процеси, і той, який зараз іде, він не останній. Тобто він може цим постійно приковувати до себе увагу. Чи можна сказати, що на Трампа можна, ну, що він дійде до якоїсь такої межі негативу, яка зіграє з ним злий жарт і в ньому розчарується? Я впевнена, що він цим негативом рясно намастився, і він йому навіть додає певного, я не знаю, там, впливовості, медійної активності тощо. Тобто він це використовує для себе. Чи подобається це електорату? Ну, як ми бачимо, судячи з рейтингів, подобається.
Чи є електорат, який це відлякує? 100% є. Тобто є антитрампівське крило, воно достатньо сильне. Навіть попередній його срок президентства були дуже сильні, ну, наприклад, кроки. Голлівуд був дуже обурений можливістю тоді, на той момент, приходу Трампа. І це викликало серйозні рухи, які багато хто там з відомих селебриті очолював, але, ну, він все одно став президентом. Якщо ми дивимося зараз, ну, зараз основна боротьба йде за невизначений штат, за Пенсильванію. По ключових штатах, по 4 штатах Трамп не сильно, але випереджає поки Байдена. Але є інший момент. У Байдена, як у діючого президента, завжди залишається ресурс, ну, назвемо це як адмінресурс, тобто та частина, на яку може розраховувати апарат через різні моменти. А ось у Трампа такого ресурсу зараз немає, і він може на певному етапі впертися в стелю електоральну і не набирати більше. Саме тому він використовує все зараз, що буде використовувати. І якщо ми говоримо про певні кола інформаційних кампаній, впевнена, що дебати, їх два кола буде, літні і осінні, то вони будуть використовуватися. Всі чорні кампанії, скоріше за все, прибережуть вже ближче до визначення, до голосування, так зазвичай буває. Тобто я впевнена, що літній період і навіть початок осені ще може бути достатньо гучним, на кону багато, і впевнена, що яскрава буде кампанія, може навіть історична і незабутня.
<laughs> До новини, яка ближче до нас, до України, я процитую президента Зеленського. США, у нас був меседж зі сторони Сполучених Штатів. Рано вранці сьогодні я отримав це повідомлення від моїх військових. Я не можу розказати вам деталі. Це президент Зеленський заявив під час прес-конференції на третьому саміті України Північна Європа. Зараз він у Стокгольмі саме перебуває. Тож, від учора почали писати про те, що Байден нібито схиляється, аби дозволити Україні використовувати американську зброю в ударах по території Російської Федерації. Що маємо розуміти, що сталося, чому змінилася позиція Байдена?
Давайте для початку скажемо, перше, ви вірно підмітили, в Стокгольмі підписано важливу угоду між Україною і Швецією безпекову. І це важливо, тому що вона не остання, очікується ще підписання декількох угод, і, до речі, зі Сполученими Штатами в тому числі. Вважається, що була інформація, що може така угода якраз буде підписана в Італії на саміті G7, да, під час зустрічі Зеленського і Байдена. Тому тісні контакти, співпраця і новини гарячі і від Байдена, і від Зеленського ще можуть бути найближчим часом. Те, що українська сторона і американська військові, скажімо, наші очільники постійно на контакті. Нещодавно був зідзвон між Ллойдом Остіном і паном Умєровим, так само і пан Сирський був на зв'язку. Питання в тому, що вони постійно контактують. Саме тому могли бути проривні рішення, особливо через постійне загострення і по Харківському напрямку, і там, можливо, ми дізнаємося, що географія дещо ширша, ніж тільки Харківський напрямок. Я не виключаю, що це може там бути Сумщина або ще якісь інші. Але я не військовий експерт, треба дочекатися безпосередньо заяв. Але що ми бачимо? Коли є рішення з боку Сполучених Штатів, можуть долучатися інші європейські партнери. Наприклад, про використання зброї можуть повідомляти вже там німці, можуть інші європейці. Тобто це така ланцюгова реакція. І досить часто ми бачимо, що від позиції Штатів залежать, будуть більш рішучі дії з боку Європи чи не буде. І це стосується багатьох моментів. Я думаю, що тут використання не тільки далекобійної зброї, це буде стосуватися, до речі, проривних рішень, що робити з замороженими коштами по Російській Федерації, очікуємо на ці рішення. Якщо буде позиція Штатів домінувати, впевнена, що її будуть підтримувати і інші. Але це будь колегіальні рішення. Можуть бути, наприклад, рішення G7, Велика Сімка може там узгоджувати це якось більш детально і виносити спільне рішення. Тому впевнена, що немає прив'язки до конкретного часу от зараз. Просто на Байдена теж тисли, але, так ви знаєте, там преса не повідомляла саме, хто був більш рішучим і чому змінилась позиція Байдена. Але від позиції Байдена вже потім була зміна на ряду інших європейських країн. Тобто вони не поспішали бути першими. Те, що є домовлені зі Сполученими Штатами, для України важливий крок для того, щоб і інші країни-партнерки ставали більш рішучими. І хочеться подивитися, якою буде все одно до кінця оця угода між Сполученими Штатами і Україною. Це не перша угода. Ми знаємо, що подібні угоди були підписані і з Британією перше, і з Німеччиною, і з рядом іншим. Але нагадую, що, наприклад, з Іспанією було відтерміновано, тому що відклали візит, наприклад, Зеленського. Тому подивимося, наскільки ми посилимо ті домовленості, які, до речі, були підписані рік тому ще у Вільнюсі під час саміту НАТО. Це ж була відправна точка, а потім почалися двосторонні угоди. Цікаво, що готує Байден на саміті НАТО, оцьому 75-й саміт НАТО, який буде вже влітку. Можливо, там будуть нові відправні точки. Тому подивимося.
Подивимось, і, напевно, треба очікувати на певну таку політичну турбулентність і в європейському регіоні з вектору Російської Федерації, тому що якщо удари будуть наноситися, завдаватися американською зброєю, тобто сам цей факт або ці факти, вони матимуть, знаєте, як кола на воді від впалого каменя будуть розходитися в політичному світі. Що тут варто очікувати? Бо сьогодні президент Зеленський, знову ж таки, в Стокгольмі, якщо я не помиляюся, спілкуючись з журналістами, вказав на нерішучість Байдена, це було раніше сьогодні в день, і закликав його все ж таки ухвалити рішення дозволити Україні використовувати американську зброю для ударів по Росії, і зауважив, що не треба боятися при цьому ядерної загрози.
Дивіться, ядерна загроза все одно стає одним з пунктів дуже важливих побоювань не тільки українців, але й світу. Саме тому ядерна безпека буде виноситися і на саміті миру. Це один з ключових питань, який чітко буде виноситись. До речі, як і енергетична безпека, в цілому і продовольча безпека. Тому ці моменти залишаються не тільки острахами, а й важливими питаннями, які мають вирішити сильні світу цього, скажімо так. А з приводу рішучості, ну, я впевнена, що певна стимуляція або заклики до Байдена приймати рішення, вона так чи інакше буде з вуст не тільки президента Зеленського, а й будь-яких українських чиновників, які постійно ведуть перемовини і про участь американської сторони в саміті миру. Можливо, це буде Байден, можливо, не буде. Ви ж знов таки чуєте, що в нього дуже тісний, щільний передвиборчий графік, і, здається, він мусить бути в Каліфорнії, начебто, але можуть бути і зміни, тому що напередодні він буде точно в Італії чи куди ближче, я не знаю, там, в Швейцарію чи в Каліфорнію, це буде вирішувати Байден, де йому потрібніше бути. Але заклики будуть такі. Чи можна вважати, що Америка нерішуча? Ну, судячи з того, що півроку вирішували питання з фінансуванням, ну, є підґрунтя, але рішення ухвалене. Сьогодні рішення по далекобійній зброї ухвалене, ну, не вагаються, але роблять. Чи потрібно їх для цього додатково стимулювати? Ну, не без того, скажімо. Якби, можливо, не було цих закликів, я не знаю, чи змінилася позиція, але такі заклики зазвичай можуть вже робити, коли є все одно домовленості, ти відчуваєш, що вони, ну, такі, скажімо, майже готові. Тому якби не було навіть, знаєте, про що говорити, або Байден не просто вагався, а був категорично налаштований, і не піддавався умовно на ці стимуляції, то тоді принципово була б інша риторика. Там кричи, не кричи, закликай, не закликай, зрушень не буде. Все одно, по факту, зрушення є, і підготовка цієї двосторонньої угоди вона теж важлива. Але давайте розуміти й інше. Наприклад, Ізраїль. Є двостороння угода між Ізраїлем і Америкою, але гроші виділяли так само довго, як і нам. Підтримка так само не так легко йде. Тому якщо ми очікуємо, що якісь там певні рішення, ну точно вже нас забезпечать, вже відкату не буде, і зменшень не буде, і чогось там ще не буде, судячи по тій же позиції по Ізраїлю, бачимо, що може бути різне. Тому давайте не ставити надвисоких очікувань, а спокійно торувати стежку, вести перемовини, стимулювати і добиватися свого. Тому що якщо Україна буде демонструвати слабку позицію, ну тоді точно до нас і дослухатися не будуть.
Так, робити нам своє, як то кажуть. ОЛЕКСАНДРА РЕШМЕДІЛОВА, політологиня. Дякую, Олександра, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювала дві новини щодо США. Трамп буде, скоріш за все, засуджений, точніше, вже засуджений, вироку поки що немає остаточного. Скільки там років буде, чи в'язниці, чи домашній арешт, чи умовно. 11 липня буде рішення. Ну і друга новина, втішна для нас. Напевно, така новина, що забезпечить максимальну безпеку Харківщини, це те, що в США нібито погоджують можливість ударів їхньою зброєю по території Російської Федерації. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.